Приховували реальну статистику злочинів. Про такі прогріхи у прикарпатській міліції заявив на пресконференції очільник Микола Семенишин. Каже, головним пріоритетом в роботі бачить обліково-реєстраційну дисципліну, адже тільки негайним реагуванням на звернення мешканців, організації розкриття злочинів за гарячими слідами можна повернути довіру людей до правоохоронних органів. Тому тих працівників у погонах, котрі порушують дані норми, притягують до відповідальності.
Були факти приховування злочинів від обліку, були факти перекручування і фальсифікація, безпідставні списання до справи. Це означало те, що міліція на певному якомусь етапі не з повною мірою реагувала на всі повідомлення про злочини та пригоди. По даних фактах проведено 18 службових розслідувань, 57 працівників органів та підрозділів внутрішніх справ області притягнуті до дисциплінарної відповідальності.
Недосконало борються із гральним бізнесом на Прикарпатті. Попри чималі зусилля правоохоронців, він все ще існує. В цьому запевняє сам Семенишин. Виявлено 12 фактів кримінальних правопорушень у цій сфері. Вилучено 108 одиниць грального обладнання на загальну суму 150 тисяч гривень. Також 40 гральних автоматів та 68 комп'ютерів. Крім того, вдалося виявити злочинну групу. Очільник міліції запевнив, цю проблему в області таки викорінить.
Нами документується зараз декілька злочинних груп. По моїй ж команді дано доручення фіксувати правопорушення в правовому полі для того, щоб вказані кримінальні правопорушення мали судову перспективу. Тому що, вивчивши і проаналізувавши всі кримінальні справи, які пов'язані з гральним бізнесом, ми дійшли до висновку, що неправильне документування на початковому етапі дає можливість особам, які причетні до вказаного виду злочинів, бути непритягнутими до кримінальної відповідальності.
А от посилені заходи щодо профілактики злочинності вже дали свої результати. Через війну на Сході, каже Семенишин, збільшилася кількість нелегальної вогнепальної зброї та вибухівки. За останні 100 днів викрито 22 кримінальні правопорушення, пов'язані із незаконним обігом зброї, в тому числі 16 вогнепальної. Міліціянти Івано-Франківщини не лише стежать за безпекою регіону, але 50 з них сьогодні проходять службу на Сході. За період АТО, відзначив Семенишин, майже 200 прикарпатських правоохоронців виконували бойові завдання та охороняли правопорядок на Сході.